Всіх вітаю на моєму каналі Bilios Adventures.
Не очікував на таку красу.
Це друга частина нашої мотоподорожі Карпатами. Якщо ви ще не дивились першу серію, обов'язково гляньте, щоб зрозуміти весь контекст цієї поїздки. А хто вже бачив, бажаю вам приємного перегляду другої частини. З вас лайк та підписка, а з мене класний україномовний контент і ще більше пригод.
Капець, яка гора висока. Ось така дорога у нас тут почалась. Я щось, чесно кажучи, навіть і не очікував на таку красу. Цікаво, а довго така дорога буде? Що це взагалі таке, незрозуміло. Просто нема асфальту. І його тут, напевно, взагалі ніколи не було. Річка повноводна. Ай, ну це, звісно, просто жесть. Їхали асфальт, трах-бах, асфальт закінчився. Welcome to Ukraine. Пропустимо. У нього машина найомна, там, напевно, хазяїн платить за ходовку, не водій. А нам шкода свого мотика, але є дуже гарні пейзажі. Мотик вже нагрівся, чую. Треба брати гуся ендуро і тоді дубасити на ньому по всьому цьому бездорожжю. Йому все одно буде, чи є дорога, чи нема. Оп, і початок. Не було, ось є. Раз, два, є дорога. Неочікувано дорога пропала і неочікувано дорога з'явилась. Місцевий карпатський колорит, скажімо так. Який тут класний вид.
Таке тут в цих Карпатах все незвичайне якесь. Таке цікаве. Зараз шукаємо якийсь магазинчик. Ага, а куди нам? Нам туди. Цікаво, а куди туди? Де магазин? Ось є магазин. Станемо, візьмемо кави. Клас, так. Куди нам? А куди ця дорога веде? А, Селятин. Ця дорога веде до кордону, а нам треба сюди, вверх. Ну, супер. Е, ні, стаєм, стаєм. Да, вставай. Зараз поп'ємо кави. Я надіюсь, що мотик не впаде. Наче не впаде. Візьмемо кавульське. Буковель. п'ятдесят два кілометри. Подивись на мотик. Мотик трошки в нас щось сьогодні страдає. Як не в смолі. Я навіть не знаю, яка там далі дорога. Це нам на оцей міст. Я так розумію, що там річка. Понтонний міст. Ну, коротше, будемо їхати, побачимо. Пішли кофе пити. Вінничани і гості не поздоровались.
Стали ми в Барвінкові, п'ємо каву, підкріпляємося. А Надя побачила двох оцих песиків і було вирішено купити їм по сосисці. Дуже вони прикольні. Зараз вони тут, у них буде пір. А де сосиски?
Во.
Чотири лапи, то, то треба якісь ще було одноразові тарілочки їм купити вже.
Іди сюди. А я?
Ну давай. Ну давай. Пацани.
На.
Один поза одного заглядають, жуліки голодні.
І бояться, бояться.
Хотять їсти.
На, іди.
Іди їж. А. Боже, боже, які голодні пси. Іди їж, дурне, бо будеш голодний зараз.
На, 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 на. Боже, ти зараз все з'їсиш, ще тому лиши.
То зжени його. Хай то трошки.
Чекай, да. На, трошки з пісочка.
А їм повір. То з пісочком. І,
Е! На, кіт, ось оближи.
і зробили добру справу. Покормили, допили і будемо їхати далі.
Прикольно. Так. Ох, ох, оп, оп. Йо-моє, тут щось дороги не намічається. Я щось думав, що вже все. Що вже буде хор- хороша дорога. А вона не дуже хороша. Цікаво, скільки нас чекає такої дороги. Ну, по ідеї, мало би бути все нормально. Зато будемо знати, кудою їхати, кудою не їхати, що краще об'їжджати. Якби їздили на машині, то ніколи би в житті сюди би не, не, не завела би судьба.
В глуші, між горами з усіх сторін. Краєвиди нереальні. Просто таке впечатлення, що ти від, від, відірваний від цивілізації повністю. І скільки це воно цієї дороги тут не буде. Я їду, то не знаю, а ви ж знаєте, напишіть в коментарях. Побратими, браття по духу. Тільки в них adventure мотоцикли, а в нас не дуже adventure. І резина в них теж adventure, а в нас не дуже adventure. Тому ми їдемо легенько. Я їх зніму, може вони десь потім. О, от, мабуть, там вже кінець дороги. Вони по одному, а ми ще з двоєчкою. Я їду медленно, щоб резину не порізати. О, ну слава Богу. Зняв хлопців, може вони десь попадуть в кадр, признаються, десь може теж знімають. Нормально так хлопці їдуть. Кайф. Треба теж в якусь вступати банду і їхати разом з ними. Кайфи. Ми їдемо тепер в банді. М-м-м. Клас. Треба з ними познайомитися, може разом десь поїдемо. А той перший, напевно, гусь, і це Honda Transalp. Чи як там вона остання, я не знаю, що це. Я не дуже спеціаліст у мотиках, поки. За такий короткий термін, як ми їздимо, то і так нормально. Яка краса відкривається, це капець. Просто неймовірно, як Альпи. Це все наша рідна ненька Україна. Показує, що спиняємося, напевно.
В банді так дуже прикольно їхати, звісно. Якось воно інтересніше, веселіше. А ще якщо поставити цей інтерком, щоб спілкуватися один з одним, це взагалі щось буде нереальне. Дивіться на ці скали, на це все, яка красота. Ну, мотик у нас, в принципі, для їхньої банди підходить, я так бачу. Якщо вони не будуть їхати на Драгобрат, то взагалі нормально. Ми, ну, ми вже трошки досвіду набрались, можемо чуть-чуть трошечки закладати в повороти вже мотоцикл. Кайф, просто кайф, просто кайф, просто кайф, просто кайф. Один кофр. Всіх по одному кофру з пацанів. Їдуть пацанами, кофри не треба, це з дівчатами треба кофри. Може десь стануть, познайомимося. Треба якихось таких от ентузіастів брати контакти і з ними кататися. Це зазвичай дуже прикольні люди. І тут така дорога кайфова, просто сказочна. Почалася. Дуже клас, я таку дуже люблю. Е, Така краса навколо. Нам ще до Буковеля шістдесят три кілометри. Пише, що їхати годину тридцять сім хвилин. Хоча я думаю, що нам набагато швидше. Вже двадцять хвилин четвертого, вже би і в отельчик заселитися не мішало би. Така дорожка класна. Мальовнича і хороша дорога почалась. Це просто, ну, супер. По такій так приємно газувати.
Злазь, Надежда. Доброго дня!
Добрий день.
Хлопці, звідки ви?
З Києва.
Всі?
Так.
Кайф. Куди їдете?
Куди ми їдемо?
Буковель.
Дуже круто.
Потім далі. А ви куди?
А ми теж в Буковель, з Вінниці.
А, ну це ми вже третій рейс. Це ми вже третій день, це ми так тут.
Туди-сюди курсируєте.
Це да. От зараз поїдемо в Буковель, там кружочок, потім кудись там в Закарпатську область, та десь заночуємо.
Часто ви так катаєтесь?
Та, на жаль, ні, це перший раз так організовано виїхали.
Ну да, більше по місту в себе, по області Київській.
Клас. Ми теж тільки другий раз виїхали в Карпати. Ох.
А ви звідки?
З Вінниці. З Вінниці. А ви так по хардкору чи так легенько?
Вчора.
Чи як получиться?
Вчора виїжджали там в гори, там таке було капець.
Вчора був такий. <laughs> Заїхали полегенькому, потім пішов дощ і получився хардкор. Тягали друг друга. Ми думали там десь під кущами ночувати.
По траві, да.
Кайф. Просто кайф.
Що, хто зайде? Ви також в магазин?
Ні, я став з вами познайомитися. шістсот років. Красота. Красота. Далі їдемо на Буковель. Зараз десь познайомилися з хлопцями. Не від'їхали, ми трошки відстали, бо міняв в GoPro акумулятор. Ми ж перший раз ще міняю акумулятор. У нас все дуже багато чого в перший раз за цю подорож. Але нічого, головне не боятися, акуратно привикнемо до всього. До всього привикнемо, все зробимо. Ну, дядьки вже так уїхали, що ми вже їх, напевно, не догонимо і не будемо ставити це вже за ціль. Їдемо, кайфуємо собі. Подорожуємо, кайфуємо. Дивимося на чудові пейзажі. Дуже чудові пейзажі.
Ну то як їх об'їхати? Нема як. Поки нема як об'їхати, насолоджуємося пейзажами.
Далі починаються справжні серпантини. Чесно кажучи, рука не піднялась різати цей матеріал, занадто гарні кадри. Тому просто пориньте в атмосферу Карпат і відчуйте те, що відчували ми. Насолоджуйтесь моментом.
Спокійно. Обганяли, обганяли цю колхіду, і от вона опять. Чорний потік. Ту-ту-ту-ту-ту. Дуже тут гарні вже такі, типу, серпантинчики починаються. Закладушечка така у нас. Оп. Оп. Ну, на другий, да, це вже прям дуже серйозний серпантин. Ну, тут прям такий серйозненький. Фу. Дуже гарно, дуже тут гарно. Оце, звісно, кайф нереальний. Позакладати трошки страшно, але так хочеться. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо-хо-хо! Да. Коники пасуться.
Ну, я вже трошки чувствую, тьфу-тьфу-тьфу, мотоцикл. І передачками, і тормоз, і все разом. Це дуже кайфово. Дуже кайфово. Песик гарний. Увага, діти йдуть в школу. Це ми жартуємо. Порадуємо дітей. Газуємо і тормозимо одночасно. Дуже класно. Тут просто повно серпантинів. Як класно, що я поміняв батарейку і можемо це все знімати. І ще є одна в запасі батарейка. Ще є одна в запасі батареєчка, батареєчка. Але треба, напевно, якщо з одну зняв, одну ставити. Тільки я не знаю, куди десь сюди треба якийсь... А, в мене є мішочок. Можна мішочок і включити ось від ю ес бі-шки. Все. До всього приспособимося. Потім купимо сюди на бак. Купимо на бак. М, як він там називається? Сумку. І будемо гасати.
Боже, яка краса. А, мені кажеться, що ми їхали цією дорогою. Коли їхали вниз туди на Рахів, ми їхали цією дорогою, напевно. Приїду, подивлюсь. От тут можна отак впасти, коли болотце. Це дуже небезпечно. Добре, що у нас все під рукою і ми можемо гальмувати і тормозити передачами і гальмами одночасно. Такий у нас серпантинчик намічається. Дуже він такий жорсткий. І ще якісь камінці. То тут не дуже так поспішиш. Но місце, ну просто кайф, просто кайф. Ну, ну це нереальна красота. О, так, десь нам треба стати, бо мені треба зробити телефонний дзвіночок. А де тут стати? Зараз десь тут станемо на перевалі. Ось є місце. Ось тут ми і станемо. Третю багато. Головне, акуратненько тут з'їхати. Ну, так і з'їдемо. Раз.
Друзі, це кінець нашої другої частини мотоподорожі в Карпати. Щиро дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, адже далі нас чекає ще більше цікавих локацій, емоцій та пригод. До зустрічі в наступній серії.